Три поради, які прискорять та облегшать процес вибору вживаного авто. Перша порада буде стосуватись грошей, звичайно, так як ми живемо в матеріальному світі, перед покупкою автомобіля вам треба ретельно розрахувати свій бюджет. Купуйте той автомобіль, який ви можете купити в двох екземплярах, так би мовити. Але це так, звісно. Якщо сильно хочеться, можете не прислуховуватись, але порада слушна. Другий пункт. Порахуйте хоча б приблизно, скільки вам обійдеться обслуговування автомобіля, який ви хочете придбати. Враховуйте туди всі планові ТО, гуму, літню, зимову і ті випадки, коли у вас може щось статись. Майже у всіх моделей автомобілів є свої типові болячки, особливо на певному відрізку пробігу. Тому ви маєте теж їх враховувати, якщо плануєте їздити на автомобілі довго. Третій пункт. Ви маєте розуміти, скільки автомобіль, який ви хочете придбати, буде їсти паливо. Ви маєте хоча б дізнатись приблизну цифру і розрахувати, чи буде у вас можливість його прокормити. І четвертий пункт. Ви маєте знати, що коли ви будете продавати цю машину, ви по-любому на ній щось втратите. Тому враховуйте всі ці чотири пункти і обирайте той автомобіль, який буде найвигіднішим саме для вас. Друга порада. Перший пункт. Ви маєте розуміти, для якого призначення ви берете собі автомобіль. Ви будете їздити на ньому по місту чи більше по бездоріжжю. Від цього залежить, наприклад, тип кузова, який ви будете обирати. Далі, другий пункт, ви маєте розуміти, що для вас краще обрати: бензин, дизель, гібрид чи електро. Від цього теж залежить, наприклад, відстань, яку ви проїжджаєте щодня, або наявність там цих зарядних устройств, розеток у вас, може, у вас є гараж, чи нема, чи поруч з домом є швидка зарядка і все таке. Ну, ти там смонтуєш, щоб це було як-то по-людськи. Найголовніше, це ви маєте розуміти, скільки ви приблизно наїжджаєте там в день, щоб обрати для себе найкращий варіант. Отже, всі ці нюанси допоможуть вам обрати найідеальніший варіант для вас. Що по паливу, по виду палива, що по кузову, що по кінським силам і так далі. Ще один пункт. Ви, звичайно, маєте розуміти хоча б приблизний срок, на який ви берете автомобіль. То якщо ви плануєте дуже довго на ньому їздити, це будуть одні критерії. А якщо ви плануєте на якийсь короткий час взяти, покататись, покайфувати і потім перепродати, то це, звичайно, інша справа. Третя порада. Якщо ви обираєте якусь певну модель, яка вам сподобалась, але ви не маєте досвіду користування нею, то, звичайно, раджу вам подивитись багато оглядів на цю автівку або запитати у знайомих, кого, можливо, така була або є. Проте не треба сліпо довіряти оглядам. Найголовніша порада, звичайно, обирати душею. Я раджу вам проїхатись на цьому автомобілі, щоб точно зрозуміти, ваше це чи не ваше, чи зручна вам посадка, чи оглядовість, як вона вам в ходу і чи отримуєте ви від неї якісь емоції та задоволення. А в цьому вам може допомогти автопарк. В нас в салонах розташовано більше ніж 100 автомобілів на різний смак, на яких ви можете проїхатись, потрогати та порадитись з нашими менеджерами. Тому приїжджайте до нас в Автопарк.ua, і ми зробимо покупку автомобіля простішою та швидшою.